Звідки взялася родина Шольц-Вольфовичів, чому вона називалася саме Вольфовичі? Це їхній міський герб, тобто гмерк. І тут є такий маленький віршик на латині, я зараз розкажу, до чого він. Отже, цей сам будинок перебудований в 1630 році, але стояв тут ще з 16 століття, ще після пожежі 1527-го збудований, а це от він вже перероблений в 1630 році. І почався цей рід з того, що з Сілезії приїхав Вольфганг Шольц. З інших сусідніх міст потім приїхали ще Ганс, здається, Шольц і також Станцель Шольц. І я так і не розумію до кінця, чи вони були братами, чи це просто однофамільці, але вони залишили по собі кілька таких гілок, але Шольц-Вольфовичі, за Вольфганг, скорочено Вольф, відповідно, Вольфовичі, для того, щоб відрізнити себе від інших Шольців, вони були найбільш численні. Владислав Лозінський каже, що за переказами Вольфганга Шольца було 12 дочок і 12 синів. Скоріше за все, це перебільшення або, ну, не може бути така кругла цифра. Такі цифри 12 – це така трошки казкова цифра, міфологічна цифра, і я думаю, що це для позначення того, як їх було багато. Скільки їх саме було, важко сказати, але ми знаємо, що він став, як пише Лозинський, батьком і дідом для половини Львова. Lviv був тоді саме місто в мурах відносно невелике, і, очевидно, він встиг породичатися зі всіма, з ким міг. І, звичайно, що перше, що робили приїжджі до Львова, це шукали собі якусь дружину зі знатних родів місцевих, для того, щоби здобути собі, по-перше, міське право, бо для цього треба було одружитись, а по-друге, ну, очевидно, налагодити корисні зв'язки. І Бартоломей Зиморович про Шольців трохи пише в своїй книжці «Потрійний Львів» і про заснування гілки Шольц-Вольфовичів і Шольц-Станцльовичів, про яких ми потім поговоримо, бо в них була кам'яниця з іншого боку ринку. І ось що він пише. 1523 року. Лозинський це подає під 25-м роком. Зиморовича можуть бути помилки, Лозинський писав пізніше, тому, ймовірно, це 1525.
І пише він так. Багатолюдні міста мають таку властивість, що вони не відчувають жодної втрати нікого з мешканців, так як, наприклад, на місце недавно втраченого громадянина щаслива доля року 1523-го запровадила з Вроцлава до Львова Вольфганга Шольца, який, захоплений вигідним місцем для торгівлі, гостинністю мешканців, грецькою покірливістю дівчат, руською готовністю до послуг, попрощався з батьківщиною, перевіз сюди свою родину. Тут торгівлею значно примножив своє родинне майно і збільшив обширну свою фамілію добрих громадян аж до наших часів, сплодивши в солідному стані 12 синів і стільки ж дочок. Ну, оце Зиморович пише свою хроніку, нагадую, в другій половині 17 століття, і він використовує багато таких різних метафор, різних порівнянь і різних таких трошки казково-міфологічних формулювань, тому, скоріше за все, він пише про 12 синів і 12 дочок, як таку, ну, просто красивий такий зворот. Завдяки вигідному розміщенню нерухомості невдовзі зайняв більшу частину міста, його рід. Ну, очевидно, як я вже казала, різним Шольцам належала майже вся ділянка, вся сторона. Доротея Газовна, таким було ім'я панни, котра полонила Вольфа своїми покірними очима. Тогочасний рифмоплет дуже влучно пожартував з їхніх прізвищ. Хоча вовк, от оце цей віршик, хоча вовк часто на гарного зайця дивився, сам легко на погляд один зайчати зловився. Чому так? Тому що Вольф, скорочене від Вольфганг, це безумовно вовк, а Газа, це було прізвище Газ, але Газе німецькою – це заєць. Ну і, безумовно, тут гра слів напрошується. І оці Шольци, Шольц-Вольфовичі, вони дійсно були дуже численні, і оскільки шольців різних було дуже багато, то в результаті з пізніших варіантів ми не знаємо навіть всіх, хто з них від яких шольців походив. Але в будь-якому разі це була дуже поважана родина. Ще в мене тут є фото, це зараз встановили на стіні катедрального собору. Так. <clears throat> Ось тут. То зараз тут воно ще в такій чорній фарбі. Ну, це не зараз встановили, зараз відчистили, перепрошую. Бо Ну, ця чорна фарба – це такий спосіб консервації частковий, тому що білий камінь, він темніє з часом через різні атмосферні впливи. І для кращого збереження його отак замальовують просто чорною фарбою. В радянські часи так було, зараз є інші способи. Тому є можливість зробити ось так, потихеньку, ну тут він ще темний, але зараз його, здається, повністю очистили. Просто зараз конкретно на цей момент цей рельєф закритий, наскільки я пам'ятаю, щоб захистити його від можливих бомбардувань. Але, власне, він не був відразу тут, в катедральному соборі. Як я вже згадувала, довкола катедрального собору був цвинтар. І ось тут були каплиці, які були потім австрійцями розібрані. І тут була каплиця Домагаличів. І я не знаю, чи цей рельєф був в каплиці Домагаличів, чи в інших сусідніх каплицях, тому що Ян Домагалич, який зображений ось тут. Про цю історію треба буде на окремій екскурсії розказувати, але я коротко згадаю. Він був сином однієї з дочок Вольфганга Шольца або його нащадків. І він себе, наприклад, називав Ян Домагалич і Вольфович. Тобто настільки була поважана родина, що він прізвище по матері теж хотів себе записати. І він збудував тут каплицю, і, власне, можливо, ця епітафія була або в тій каплиці, або була ще якась окрема каплиця Шольц-Вольфовичів. Точно не можу сказати зараз, можливо, є десь дані, але я їх поки не бачила. І тут зображена ікона, копія якої зараз висить, <clears throat> знаходиться в головному вівтарі. Головний вівтар спочатку оригінал був перенесений після реставрації катедрального собору в кінці XVIII століття, але зараз копія, бо в 46-му році оригінал поляки вивезли. І ця ікона намальована, власне, одним з Шольц-Вольфовичів, дідом цього Яна Домагалича і його сестри, яка померла маленькою. Тут має бути написано, скільки років, на жаль, зараз не прочитаю. Ну, була дівчинка Катерина Домагалич, яка померла дитиною, і її дідусь з родини Шольц-Вольфовичів намалював цю ікону таким аматорським таким варіантом. Можливо, це був Ян, тому що Ян Шольц-Вольфович, це син Вольфганга Шольца, володів цією кам'яницею, і про нього є цікава штука така, що є, наприклад, Ну, я не знаю, наскільки це підтверджено, але є версія, що Ян Шольц-Вольфович робив ці скульптури разом з Германом Ван Гутте. Тобто є свідчення, що він вчився в Германа Ван Гутте і, власне, також трохи був скульптором, тому, можливо, і він малював ікону. Ця ікона потім вважалася чудотворною, і про неї треба буде говорити, якщо ми зробимо окрему екскурсію по катедральному собору. Але це насправді хотілося б тоді, коли можна буде безперешкодно всі деталі пофотографувати, бо, ну, щоб можна було проілюструвати. І ще кілька слів про самих Шольц-Вольфовичів. В 1595 році імператор Австрії Рудольф дав Шольц-Вольфовичам звання баронів де Вольфович. І є відповідно про це свідчення Мельхіора Вольфовича, є, власне, в спадку така, якби не грамота, а, власне, оцей документ, за яким їм надавалася ця нобілітація, тобто вони досягли статусу аристократії, шляхти, але отримали титул, власне, від австрійського правителя. І той самий Ян Шольц-Вольфович, я тоді була переплутала його і Мельхіора, здається, бо Мельхіором звали його брата, але Ян Шольц-Вольфович видав свою дочку, своїх двох дочок за двох братів Масарі, про яких ми говорили. Про них зараз ще трошки згадаємо, тому що вони теж були власниками кількох кам'яниць. Але оця венеційська кам'яниця, якщо пригадуєте, я минулого разу розказувала, що тут жив Антоніо Масарі, якого призначили венеційським консулом для представництва громадян Республіки Венеції у Львові. І він одружився, він на придане від дочки Шольц-Вольфовича зробив міський парк, то, власне, от його донька походила з цього родинного дому. І є заповіт Яна Шольц-Вольфовича, де він дуже-дуже детально його наводить практично повністю Владислав Лозинський. От є книжка така «Патриціат і міщанство львівське». Як бачите, вона є повністю відсканована в вільному доступі в інтернеті. Це дослідник кінця 19 століття. І він наводить тут повністю заповіт Яна Шольц-Вольфовича, де він Дуже детально ділить спадок, щоб точно на 100% ніхто не сварився. І в нього були кілька дочок і син. І своєму сину, якого теж звали Ян, він заповідає цю кам'яницю і також заповідає зброю. І, наприклад, і тут написано, що він передає синові у спадок зброю, якою можна озброїти загін з 3 піших пахолків і 3 кінних. Тобто, можете собі уявити, це вже такий, ну, містяни дуже намагалися бути такими, як шляхтичі, і по прикладу шляхтичів містяни деякі багаті могли озброїти свій власний озброєний загін на випадок якоїсь облоги, на випадок, якщо треба було воювати. І тут, бачите, на 6 людей було озброєння.